Вітаю! До вашої уваги інформаційний підсумок 20 березня. Яким цей день побачила команда Першого Подільського, дізнаєтесь за мить. Результативна зустріч прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля із високим представником Європейського Союзу Жозепом Борелем. Обговорили ряд важливих тем, зокрема, підготовка до проведення глобального саміту миру, початок переговорів про вступ України до ЄС та подальше сприяння у військовій допомозі і, звісно, використання російських активів. Нагадаємо, що раніше Євросоюз розробив законодавство для передачі Україні доходів від заморожених активів Росії. І якщо усі країни ЄС підтримають цей проєкт, то гроші можуть надійти вже у липні. Власник може змінювати марки автомобілей, проте залишати один номерний знак. За улюблену комбінацію цифр платять 60 тисяч українців. У Хмельницькому 300 містян щодня справно сплачують майже 11 гривень. Про те, як скористатися послугою, розповість Оксана Медведєва.
Продав автомобіль, але номер хочеш залишити. Сервісні центри МВС надають таку послугу для водіїв. Нині вона користується популярністю. Загалом в Україні близько 60 тисяч номерних знаків на зберіганні.
На сьогоднішній день в нашому центрі знаходиться близько 290 номерних знаків тільки на платному зберіганні, тобто ті номерні знаки, які громадяни лишили після відчуження свого даного транспортного засобу. Тривалість зберігання залежить від того, скільки громадянин захоче проплатити, на який термін він собі сам вибирає. Одна доба платного зберігання номерного знака коштує 10,80.
Головне – вчасно забрати або продовжити. Вперше для здійснення оплати варто звернутися до сервісного центру. А от повторну проплату можна зробити в особистому кабінеті водія.
Якщо закінчується проплата на наступний робочий день, номерний знак буде знищено, якщо відсутня проплата за даний номер.
Додатково про завершення терміну зберігання можуть повідомляти адміністратори сервісних центрів.
Напередодні закінчення терміну номерного знака наші адміністратори повідомляють за наявності контактів власника для того, що потрібно продовжити, якщо він на то має бажання, свій платний номерний знак. На який термін він вже собі кожен громадянин визначає сам.
Також варто не забувати, що номерні знаки не передають на інші територіальні сервісні центри. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
На Хмельниччину продовжують приїжджати мешканці Херсонщини, які рятуються від російської збройної агресії та обстрілів. На пероні залізниці їх зустрічають фахівці Державної служби із надзвичайних ситуацій та представники соціальних служб. Новоприбулим надається кваліфікована психологічна та інформаційна допомога. Їх скеровують до місць тимчасового проживання.
В умовах війни від емоційного виснаження страждає чи не кожен українець. Психологічні практики про те, як допомогти собі у стресовій ситуації, надзвичайно актуальні. Особливо важливо вміти дати собі раду із стресом працівникам критичної інфраструктури. Як навчають опановувати себе та працювати із такою категорією, дивіться далі.
Для тих, хто відповідає за критичну інфраструктуру, важливо бути спокійними та приймати правильні рішення. Тож на лекцію про самодопомогу у стресовій ситуації прийшли понад 20 диспетчерів Хмельницькобленерго.
Ну, особливо, знову ж таки, тоді, коли в нас відбуваються, якби народі кажуть, і прильоти, треба прийняти рішення щодо виведення персоналу, щодо перезаживлення певної критичної інфраструктури. Тобто це люди, які перші мають прийняти правильне рішення.
Якщо ми говоримо про всі критичні інфраструктури, про енергетиків і так далі, то від них залежить життєдіяльність в прямому сенсі слова цілого міста, да, району, регіону і так далі. Саме тому вони мають відчувати себе впевнено, не мають відчувати тривожність або знати, що з нею зробити, з метою якої виконувати свої посадові обов'язки надалі.
Із залученням сторонніх організацій установа працює вперше. Проведено захід за допомогою Ізраїльської коаліції по роботі з травмами. Співпрацювати організації планують і надалі. Проведуть тренінг і для інших працівників.
Так, ми хочемо запровадити ці тренінги і в подальшому, і намагатися по можливості якомога більше залучати наших працівників до цих тренінгів і залучати для проведення тренінгів представників Центру стресостійкості.
Подібні навчання від початку 2023 року пройшло понад 1000 людей різних професій.
Працюємо із працівниками системи освіти, з науково-педагогічними працівниками, вчителями, викладачами, із практичними психологами, лікарями, медичними працівниками, із силовими структурами.
Слухачі курсу дізнаються, як допомагати собі та оточуючим під час екстремальної ситуації. Знання планують застосовувати на практиці.
Доволі багато цікавої інформації, яка в подальшому, надіюсь, допоможе при виникненні критичної ситуації.
Цікава інформація, так само тренінг дуже корисний в тому випадку, щоб приймати якісь рішення.
Тренінг сподобався, корисна інформація, яку потрібно застосовувати в своїй роботі, тому що ситуація в країні, війна, і це для нас буде корисний тренінг.
На завершення учасники отримали сертифікати міжнародного зразку. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Випічка, українські страви та гарячі напої. У Шепетівці організували благодійний ярмарок. Головна мета – зібрати якомога більше коштів на підтримку Збройних сил України. Скільки за день вдалося наярмаркувати, знають мої колеги.
Ярмаркували заради перемоги. У Шепетівці кожен небайдужий міг стати учасником благодійної акції. Гроші збирали для військових.
Ми проводимо благодійний ярмарок на підтримку, як завжди, наших бійців Збройних сил України, а саме Олега Мазуркевича. Це нашого шепетівського хлопця, який проходить службу в 3-й танковій бригаді. Їм потрібен автомобіль високої прохідності, і ми збираємо кошти. Свято Колодія, зустріч весни. І так символічно ми підібрали назву цьому святу «Весну зустрічаємо, перемогу здобуваємо».
Організували акцію волонтерське об'єднання «Жінки на підтримку армії».
Ця акція є дуже важливою, тому що переконані, що в такий важкий час всі мають мобілізуватися. І якщо ми не на війні, то ми в тилу допомагаємо. Тому і наліпили вареничків, нажарили дерунців, усе домашнє, усе українське, національне. Ще у нас є унікальна пропозиція – це швидкосупи та намазки та енергетичні батончики, які виготовляють в Плесенській громаді.
Важливо, що підтримувати наших воїнів, це обов'язково, підтримувати дух, спілкуватися. Ми всі не живемо незвичайним життям. Спілкуватися, обмінюватися якимись думками, а також допомагати.
Кожен працює на перемогу. І ми тут в тилу робимо те, що можемо. Ми виготовляємо смаколики, які є корисними, які є натуральними. І частину з них ми часто дуже передаємо на потреби армії. Сьогодні ми долучились до цієї акції, тому що для місцевого населення ми зможемо це дати спробувати, а відсоток від продаж ми передаємо, так само долучаємося до цих благодійних акцій.
Допомогли створити атмосферу й творчі колективи місцевого будинку культури. Усі кошти, які вдалося зібрати, а це понад 40 тисяч гривень, передали на потреби наших захисників. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Постачання тепла до помешкань українців може скінчитися наприкінці березня. Цьогоріч у планах «Нафтогаз України» скоротити опалювальний сезон на 2 тижні через потепління. Що думають про це містяни, ми поцікавилися у рубриці «Питання дня».
Опалювальний сезон можуть припинити на 2 тижні раніше. Таку заяву зробив голова «Нафтогаз України» Олексій Чернишов. Тепло в квартирах можуть вимкнути вже наприкінці березня. Це пов'язано із плюсовою температурою повітря. Тож ми запитали, чи готові до ранніх відключень тепла хмельничани.
Я не включаю опалення вже десь місяця два. У нас тепло в квартирі.
Навірно, не готові, бо діти є маленькі всіх. Ну, якщо вони кажуть, що середньодобова температура буде 8 градусів, то Пускай відключає, то що куди ж вони дінуться. Але все одно, щоб тепліше було, то воно краще.
Да, конечно, бо тут вже тепло, вже нормально, в принципі, можна.
У мене давно виключене, тому що у мене пенсія 2600.
У нас тепло в квартирі. На вулиці тепло. Можна і відключати.
Треба, то треба. Ми не замерзнемо.
Напевно, так. Помірно більш-менш в квартирі тепленько, а відпускати опалення на вулицю з відкритими вікнами, то в принципі.
Ну, як сказати, у нас є дуйчик, <laughs> ми, в принципі, готові. А, ну, якщо на дворі буде тепло, то чому б ні? Можна виключати, а якщо буде холодно, то це вже проблема буде.
Температурні коливання та погодні примхи не стають на заваді кліщам. В області фіксують зростання кількості постраждалих від укусів цих комах, а відтак дедалі частіше діагностують і хворобу Лайма. Як уберегти себе від паразитів та що робити у випадку, коли виявили кліща на тілі, дізналися наші журналісти.
Активність кліщів почалась. На Хмельниччині вже зафіксували 7 випадків укусів комах. Троє з них виявились зараженими хворобою Лайма – інфекційним захворюванням, що супроводжується ураженням опорно-рухового апарату та нервової системи. Одразу виявити недугу складно. Проявитися вона може за кілька тижнів після зараження, а самий укус може виглядати непримітно.
Можна і кліща спочатку не побачити. Але якщо навколо місця укусу протягом 14 днів після укусу з'являється еритема або синє кільце, або з'являється температура, може бути головний біль, може бути блювота, може бути в'ялість, біль в суглобах і з'являється специфічна еритема навколо укусу, то бажано тоді звернутися за медичною допомогою.
Хвороба Лайма найчастіше передається саме через кліщів і з кожним днем стає все більш поширеною. Причина – зміна клімату. Щоб захиститись від цього паразита, перед прогулянкою потрібно одягати закритий одяг, не ходити травою та чагарниками або користуватись захисними спреями.
Зараз є безліч репелентів, які можна застосовувати. Є вони, які навіть безпечні для немовлят. Це перед прогулянкою наносити. Є такі репеленти, які наносяться на одяг, а є такі, що наносяться на тіло. Тобто, якщо ви виходите гуляти, якщо ви знаєте, що будете 2 години, наприклад, на прогулянці, тому що переважно мінімальна кількість, коли діє репелент, це як спрей розносити чи на одежу, і 2 години він діє. Ну, тобто можна користуватися репелентами. І все-таки, коли приходите після прогулянки, то обдивлятися самі найпоширеніші місця, це той, де були відкриті ділянки.
Слід пам'ятати і про домашніх улюбленців. Вони теж є жертвами комах та можуть отримати зараження. При виявленні кліща лікарі радять одразу звертатись до травмпункту.
Якщо немає можливості, то все-таки самотужки намагатися його дістати, але так обережно, щоб не відірвати голову йому.
Це можна зробити, викручуючи кліща за допомогою пінцету або марлі. Далі слід продезінфікувати укус. Лікарі застерігають, активність кліщів починається з першими проявами тепла – плюс 3, плюс 5 градусів. Тож не ігноруйте застережень та бережіть себе. Тетяна Чепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Завжди актуальна, перевірена та оперативна інформація на Першому Подільському. Слідкуйте за нашими соціальними мережами та свіжими випусками новин, аби нічого не прогавити із життя Хмельниччини. Дякуємо вам за довіру. Бережіть себе та своїх рідних.